Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з найважливіших тем для підприємців – як правильно писати бізнес-план. Багато хто починає з ідеї, але зупиняється саме на цьому етапі. І не дарма, бізнес-план – це не просто формальність, це навігатор, який веде до результату або ж в глухий кут. Розпочнімо з того, що бізнес-план – це документ, що описує вашу бізнес-ідею. В загальному план – це структура, яка описує будь-яку вашу ідею, шляхи її реалізації, фінансові розрахунки і очікувані результати, що ви очікуєте від саме якогось певного проєкту або певного виду діяльності. Плани потрібні для покращення і структуризації ваших ідей, щоб ви бачили структуру і розуміли, що потрібно вам розвивати, що потрібно вам виправити, що потрібно вам продовжувати працювати в якомусь певному напрямку. Для чого він потрібен також ще, це щоб самому, як я вже казала, розуміти, що ти робиш, зрозуміти до кінця, навіщо ти це робиш. Також він потрібен для подальших інвесторів, банків, написання грантів і в загальному для вашої презентації. У державних або грантових програмах зазвичай вимагають бізнес-плани для того, щоб зрозуміти, що ви є за організація, яка у вас є структура і чи можна вам довіряти. У цьому вже може бути видно ваша, наприклад, якась життєздатна ідея, і чи вона має право на те, щоб продовжувати, і чи вона наскільки вона є стійкою у даному гранті, або чи, наприклад, чи хочуть звернутися до вас певні інвестори, чи грантодавці, можливо, донори. І так, основні блоки нашого бізнес-плану. Резюме. Це короткий опис проєкту, який ми подаємо або показуємо, або презентуємо. Він має мати суть, він має бути змістовний і він має зачепити. Що означає зачепити? Зачепити – це сподобатись потенційному грантодавцю, потенційному інвестору, потенційному донору і в загальному людям, яким ви презентуєте цей бізнес-план. В резюме має міститися короткий і чіткий опис того, що ви робите. Також має бути опис бізнесу та ринку. Хто ви, чим займаєтесь, в якому середовищі працюєте. Також ви маєте вказувати маркетинг, тобто цільову аудиторію, на кого орієнтується ваш бізнес, що вас спонукало, конкуренти, наприклад, які у вас є конкуренти в вашому бізнесі. Якщо ми, наприклад, говоримо про аграрний бізнес, або ми говоримо про Той самий ж маркетинговий бізнес, ви маєте враховувати ваших конкурентів, їхні якісь пріоритети і показувати: ось я цим вирізняюся серед своїх конкурентів, ось це я можу дати краще, це я можу запропонувати краще, у мене є кращі умови для моїх працівників, і тому я презентую хороший бізнес-план, який має можливість, має шанс на виграш. Також у вас має бути написано просування того, як ви маєте рекламувати, як ви маєте показувати себе, свою ж компанію на ринку. Має бути операційний план в тому ж бізнес-плані. Для чого потрібен операційний план? Ви в ньому показуєте, як все працює щодня. Ви не показуєте, що ваша структура є десь в повітрі, вона саме є і вона ось працює. Ось день, ми так працюємо по цьому списку, у нас все розписано, у нас все є, тому до нас питань в цьому місці немає. У вас має бути обов'язково фінансовий розділ. Це витрати, доходи, наприклад, рентабельність вашого бізнесу. Для чого це потрібно? Тому що люди бачать, що ви, як я вже й попередньо казала, у операційних планах, ви не є пустим місцем, ви працюєте, ви маєте якийсь дохід, тобто вам вже можна більше довіряти. Мало довіряють новоствореним організаціям, тому що вони ще не проявили себе, і там потрібно дійсно стати чітко і ґрунтовно на свою територію, на свою межу і там же працювати. Ви маєте враховувати ризики, що ви будете робити, якщо у вас ідея, наприклад, не піде, не пройде. У вас має бути запасний план запасного плану наперед. І цим ви страхуєтесь і показуєте. Навіщо розраховувати ризики? Тому що не буває жодного бізнесу, у якому все йде гладко і все йде структуровано. Тому ми враховуємо ризики. Ризики – це важливо, якщо ви їх пишете, це означає, що ви чітко думаєте і враховуєте адекватно і логічно, як буде проходити ваш бізнес. Це показує ваше хороше ставлення до вашої роботи. І